Реабілітація на свіжому повітрі за участі Таяни, Івана Марунича та Григорія Решетника на подвір'ї столичного реабілітаційного центру національної мережі «Recovery», що заснували Віктор та Олена Пінчуки, провели пікнік для воїнів, які відновлюються після поранень. Запросили і їхні родини. Окрім частування, на людей очікувала розважальна програма, зокрема імпровізований концерт. Як це було далі?
Реберця. Смокери. Зараз їх тільки взвели. Це у нас овочі гриль. Це у нас ковбаски крафтові.
Шашлики на природі та живе спілкування, невимушений реабілітаційний відпочинок для понад 50 наших героїв влаштували в рамках проекту «Recovery». До військових на пікнік приєдналися і їх родини. Усе, аби створити максимально домашню атмосферу.
Всім хочеться військовим, які зараз перебувають тут, а виїхати на природу. На природу не виїдеш, тому що треба лічитися. Приїхавши, що розрядили обстановку, погостили нас шашликами, нагодували добрим вкусною картошкою, сосісками. Тут уже трошки позитивніше, більш веселіше.
Сподобався такий формат і Олегу. Воїн отримав кульове поранення ноги на запорізькому напрямку, штурмуючи ворожі позиції. Йому під час реабілітації не вистачає саме такого позалікарняного відпочинку.
Хоч щось таке незвичне, як для лікарні. Тобто це краще, ніж лежати в палаті, нічого не робити, так свіже повітря, дуже гарна атмосфера. Добре, що організовують, в принципі, такі заходи.
Окрім частувань і розважальна програма від Starlight Media, доєднався до пікніку ведучий Григорій Решетник.
Для Starlight Media це одна з місій – підтримувати наших справжніх героїв, тих хлопців, дівчат, хто проходить реабілітацію. Надзвичайно крута ініціатива Recovery. Хочеться, щоб вона ще більше масштабувалась, і ми, в свою чергу, будемо підтримувати і, найголовніше, надихати і допомагати нашим захисникам.
Вдалося трошки й поспівати. Імпровізований концерт влаштували фронтмен гурту «Карта світу» Іван Марунич та співачка Таяна.
Я сьогодні приїхала і побачила, що це все на природі красиво відбувається. Дуже мені здається, що це якось дуже по-душевному, по-перше, дійсно відновлює, дійсно вони відчувають, що про них дбають, що про них думають.
Для національної мережі реабілітаційних центрів «Recovery» такі заходи вже стали традицією. Домашня атмосфера допомагає хлопцям і дівчатам розслабитись, відволіктися, відчути домашню атмосферу і, звісно, покращити свій ментальний та психологічний стан. Тільки так з'являється більше сил для якнайшвидшої реабілітації.
Після таких подій ми радимося з нашими лікарями, медичними фахівцями, ми питаємо, чи є від того якийсь хист, чи це просто задоволення, І вони говорять про те, що насправді після таких подій підвищується мотивація хлопців та дівчат до реабілітації, да, і вони навіть більш активно, більш мотивовано займаються в реабілітаційних залах.
Натхненні добрим результатом організатори планують проводити такі зустрічі на природі в усіх реабілітаційних центрах Recovery. Сьогодні таких реабілітаційних центрів вже 12 в різних куточках України. Цей проект заснували Віктор та Олена Пінчуки задля підтримки Сил безпеки й оборони України. Єгор Ромахло, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.